Офіційно розпочалася наша поїздка з міста Рівного. Ми зараз знаходимося на локації біля окозаправки. Рухаємося в напрямку Херсону.
Погодився їхати в цю поїздку просто так, щоб піднести апаратуру, допомогти зібрати, зложити.
Від поїздки не в захваті, бо тільки починається вона. Що можу сказати? Що можу сказати? Поїдемо, побачимо.
Скажи, будь ласка, чи тяжко далася організація цього всього і теж твої очікування?
Організація вдавалася легко, але єдине, ми вже думали, що Ігор Радкович вже з нами не поїде. Він сьогодні нас замінить другий голос Романа Піддубного. Він буде разом співати з нами, з гуртом У Христі, тому ми щиро раді.
Мене щось питає.
Тепер з нами ще є Віталій Величко. Скажи, будь ласка.
Та щось взяли мене чисто як зйомщика, знімати відосик для Patreon.
І ми їдемо далі.
Поспівати, пограти. Не тільки на євангелізаціях, а так в машині.
Богдан хоче якісь відосики познімати по дорозі з музикою, то я думаю, щось гарне вийде в нас, да?
Ми рукополагаємо нового шофера від Рівного до Херсону.
Олег, можна просто Петрович. Роль відкрита.
І хочемо нагадати тобі дещо. Той, хто нарушає,
Да, хто за рулем, той платить, то ж таке діло. Вже один заплатив, сідаю я.
Ми продовжуємо рухатися до нашої цілі, саме в Херсон, наближаємося до Вінниці. Хочу всім сказати, що потрібно їздити в такі поїздки, які ми їздимо. Шукайте таких можливостей. Молоді роки пройдуть і все, і потім не буде таких можливостей. Можна багато що розказувати про ці поїздки. Ну, ми служимо там людям, співаємо, проповідуємо, спілкуємося з людьми, надихаємо людей.
Поїздка в Херсон. Через Вінницю, через KFC.
дуже важливо, коли в поїздках проповідуєш невіруючим людям, все пояснювати, особливо, що їм не зрозуміло. Одного разу один з проповідників наших каже, в Біблії написано, якщо спокушає, то відітни, якщо око спокушає, вирви його, і всі так йой. Пам'ятайте, що ви проповідуєте людям, які не знають Писання.
Заїхали ми в KFC, перекусили трохи і зараз довгу дорогу. Зустріли нашого старого друга.
Віталій, я не знаю, що тобі сказати. Женитись треба. Женитись треба, бо дуже погано, коли не жона.
Благословення, брат.
Оце ми їдемо за Вітєю спереді, забули, хотіли йому диска дати.
Привіт. Що ж, візьми диска групи, послухаєш собі пісні там, наші християнські пісні.
Да? Та ти що? Я вже вставляю.
Вставляй, все, братан. Удачі тобі, гарного дня.
Сила, сила, спасибо.
Давай.
Браття диск дали, а вони ось їдуть ззаді.
Наліво на Київ, направо на Одесу. Прямо на Кропивницький.
Взагалі пусті вулиці, немає ні громадського транспорту, декілька машин на таке місто це дуже мало.
Зараз 7:00. Поїмо щось із силами новими на нову працю.
Вночі в 4:30 проснувся, прильот був.
Нас попереджали, що треба крепко молитися, тому що є небезпека на острів їхати.
Поснідаємо і поїдемо далі.
Україно, де живе моя родина, де почув я звістку про Христа.
Україно, Україно, де про доньку і про сина моляться батьківські уста.
Почти 2 месяца остров без света. Поэтому люди приходят, заряжаются, обідают и общаются между собой.
Досить гинути в гріхах,
Ми сьогодні знаходимося на острові. Це є одна з найближчих точок зіткнення ворога. До Дніпра дуже близько. Це все було підтоплено. Волонтери, капелани сотворили такий пункт незламності, де сьогодні збираються люди, щоб підзарядити телефон, попити кави, поїсти. Тут роздається хліб, вода. І найбільше тут почалося служіння. Тут проходять молитви на 9 ранку. І так помаленьку ми тут працюємо з людьми як фізично, так і духовно.
Україно, Україно, де живе моя родина, де почув я звістку про Христа. Україно, Україно, де про доньку і про сина моляться батьківські уста. Україно, Україно,
Хотілося б з вами зустрічатись не в таких умовах. Ми хочемо провести цей час разом з вами, подивитися в ваші очі, підтримати один одного і всіх нас закликати більше шукати Бога.
Щасливий я, він завжди при мені, живу я з ним і в ньому пробуваю, щасливий я, він при мені всі дні. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні будуть християни. У молитві тихо схилимо коліна, що всміхала світу, вільна Україна і моя молитва розірве кайдани на Україні будуть християни.
Оце як затопило, було рівень води. Сюди допливали катерами.
Нефтегавані у нас далі є. Тих затопило аж по кришу. Навіть коли все затопило, все одно знаходять щось позитивне навіть в цьому. Да, купаються, да, це братик та сестричка.
Серце ти Христа прийми, завтра може бути пізно, вже сьогодні це зроби.
Люди прийшли послухати Слово Боже.
У нас так не дуже, може, і багато, але найбільше браття на християнські теми.
Та ми привезли людям допомогу.
Знаєте, я би дуже хотів, щоб наша країна, вона ще більше стала християнською, більше добрішою.
Людей прийшло чимало і доволі, я зауважив, цікаво, що люди дуже гарно одягнуті. Так опрятно, гарно, по-українськи.
Розп'яття. Україно, Україно, батьківщино ти моя, тільки в Бозі є
Комусь затопило хатину, комусь фактично зруйнувало ця війна. І ми стараємося допомагати, наскільки це можливо, як Бог дає нам сили і можливості, які ми маємо.
Ще не пізно поміняти життя, ще не пізно змінити свої дороги. І слідуючу пісню, яку ми будемо співати, якраз і говорить, що ми всі в пошуках дороги.
Дорогу в небо поможи знайти, Господь, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог, дорогу в небо на землі знайти, мій Бог.
Дякуємо, що ви приїхали в наше село. І цей маленький, <laughs> маленький презент, якби ягода, якою славиться наш край, хай вона вам буде сладка. І на все добре тоді.
Ось сьогодні вже другий день у Херсоні. Їдемо, будемо служити на двох зібраннях, де буде дуже багато людей, які ще не знають Бога.
Ми, як обично, заїжджаємо зранку на заправку, п'ємо каву, плануємо свій день і їдемо далі.
Тому, друзі, ми бажаємо всім бути уважним сьогодні до Божого Слова, яке буде лунати через спів, через проповіді. Хай Господь всіх нас благословить.
Хай поле колоситься жито, а в небі летять журавлі, лиш ти в силі все зупинити і знищити задуми злі, лиш ти в силі все зупинити і знищити задуми злі. Молитві тихо, схилимо коліна, що всміхала світу, вільна Україна і моя молитва, розірве кайдани на Україні будуть християни.
Живі, здорові. Така жизнь, коротше. Сидимо, а над нами літає. Звідти б'ють, туди приходить.
Свістить.
Отаке сьогодення.
Але так низько я тут, чуєш?
Отаке сьогодення в Херсоні. Шарахнуло. Щас.
Дім Отця бачу я, радість де неземна, благодать від Христа, як ріка наповня. Там любов неземна, слава Богу луна, вічне алілуя, де осана співа, справжній дім там життя, не омріяне в снах, дім Отця, дім Отця, небеса.
Вірники Христа, вони спасіння. Апостол Павло каже, що ізраїльський народ пережили величезні благословення. Бачили
Дорогі браття, дорогі сестри, сьогодні є неділя, завершення дня. Ми з гуртом У Христі знаходимося в Херсоні, в одній з церков. Ми дякуємо братям, що вони приїхали. Ми мали прекрасних 2 дня служіння Богові. Хай Бог поможе всім, хто хоче трудитися. Ми всіх запрошуємо на Херсонщину.
Да, ми раді були служити на Херсонщині. Нам сподобалася Херсонщина. Найперше, це люди, зібрання, церкви.
Богдан, який тут служить капеланом. Дякуємо Богданові за запрошення, дякуємо за можливість послужити для людей, для Бога.
І дякуємо щиро Богданові ще раз Натові і місії Life Ministry International. Саме завдяки їй ця робота продовжується. Дякуємо щиро людям, які жертвували кошти для нашого гурту. Ми раді звершувати це спільне служіння. Якби не ви, ми це не зробили би.
Виїжджаємо з Херсона, вже їдемо в сторону Луцька. Ну що, заїдемо в Чорнобаївку, Олег хоче.